Добрий день, мене звати Микола Різник, голова Опішнянської громади, і я вам зараз щось покажу. Ми знаходимося в Попівці. А, і тут встановили отакі сонячні панелі для. А тепер Маша може розказувати, для кого? Для внутрішньо переміщених осіб. А, виграли грант наш осередок ініціатив.
У місті ком...
Це ось красиві дівчата, які писали проект разом з Машею, яка цим всім керувала. Виграли десять тисяч.
десять тисяч майже двісті доларів США на облаштування сонячної електростанції в місті компактного проживання для внутрішньопереміщених осіб із Донецької, Харківської, е, Луганської областей.
Е, установка скільки? шість кіловат, да?
Так.
Вона вже працює. Е, зараз це був вітер, во- сві- світло не, відкри... не відключалося. Отримали ми е, ці сонячні панелі від організації Разом Together We Are Ukraine.
Разом. Together we are Ukraine.
Такий непоганий грант для Попівки. І зараз покажу інвертор, він там всередині. Да? Зараз подивимося, скільки він в отаку погоду генерує.
Так.
Ну, взагалі ми всю громаду на сонячні панелі будемо переводити. Це черговий проект, але дуже приємно, що не за бюджетні кошти. Дівчата молодці.
І от
Так, оце зараз іде генерація шість кіловат. Тут два акумулятори, але його вистачає на бойлер, холодильник, світло е- і все, що треба, ну крім електроплит. Е- вистачає ця вся історія. І коли світло відключається, воно у них буде працювати, ну а зараз буде йти економія. Це у нас приміщення садочка, але зараз тут знаходяться внутрішньо переміщені особи. А, ну і власне вони дуже переживали, що у них нема генератора. Е, Тепер їм не треба генератор, є сонячні панелі. І я думаю, що в цьому році ми всі об'єкти і школи, і садочки переведемо на сонячну генерацію. І буде такий енергоострів е, в Опішнянській громаді. Тому я дякую міжнародним партнерам, дякую нашій громадській організації «Осередок ініціативи», особливо нашому інвествідділу е, за те, що працюють. Ну е, і спільними зусиллями є в нас отакі е, сонячні панелі з генерацією.